Передаю слово феєричній прекрасній Наталі.
Доброго вечора, хола-хола. Зараз так зроблю, щоб побачити, Боже, повний зал. Мене звати Наталія. Як ви зрозуміли, ми тут всі розповідаємо про себе. Тож про мене: я в сім'ї наймолодша, а батька і мати, вони старші за мене. Так. А взагалі мені 41 рік. І, ну, ви знаєте, вік то лише цифри в паспорті. Зазвичай так кажуть старі люди і педофіли. А взагалі ви помічали, що чим старше стає людина, тим більше вона задається питанням, чи є життя після смерті? Ну, звісно, є, тільки без тебе. Я що вирішила? Після смерті я заповідаю своє тіло науці. Якщо бути точною, то тій науці, яка займається поверненням до життя мертвих людей. Пам'ятаємо, 41 рік, да? А мені цікаво, чи є тут ще люди, хто застав відеосалони, коли можна було взяти на прокат касети? Ага. Тримаємося, старички, тримаємося. Приходимо з сестрою в салон, кажу, дайте Бетмен назавжди. Через 3 дні маєте повернути. Взагалі я люблю детективи. От якби в мене було багато грошей, я б найняла два детектива, і нехай вони один за одним слідкують. Що ще про мене? Люблю подорожувати. От, знаєте, я завжди, перш ніж кудись поїхати, я вивчаю про цю місцевість. Наприклад, я збиралась на Гаваї. Я не понторез, а я дійсно туди збиралась. Збиралась на Гаваї, і я дізналася, що акули нападають лише на мокрих людей. А в Барселоні я місяць як живу, вже 5 тижнів, і за цей час я схудла на 3 кілограми. А я, знаєте, я хочу показатися лікарю. Я не хворію, але я просто хочу, щоб на мене, на голу, схудлу хтось подивився.
До Барселони я жила в Сполучених Штатах. І в Сполучених Штатах, що я помітила? Не дивлячись на те, що жінки заробляють менше, ніж чоловіки, самотні жінки володіють будинками більшими, ніж самотні чоловіки. Це феномен. Це просто феномен. Економісти називають цей феномен розлученням. А зараз я вам просто приклад, які новини виходять в Штатах. Там буде важке слово, я подивлюсь. А 80... Зараз знайду, бо там важке буде слово. О, так. Так. 83-річний чоловік став найстаршим підкорювачем Аппалачської гірської стежки. Він присвятив своє сходження своїй дружині, яка померла в 2 кілометрах позаду нього. А я жила в Сан-Франциско, і, знаєте, мене вже нічого не дивує. От дійсно, мене важко здивувати. А що ви зрозуміли? Наприклад, одного дня я думала, що то був день Вінні-Пуха. А на цю думку мене навіяв товстий волохатий чоловік в метро. Коли він почав пояснювати, чому він в червоній футболці і без штанів. А за професією я гіпнотерапевт. Розслабилися. Ні, я зараз не працюю. А я просто хочу з вами поговорити про феномени реклами. Купляю я пляшечку йогурту, відкриваю кришечку, там написано «Спробуйте ще раз». Тобто, мене відразу не вийшло, і ця компанія мене підтримує. Давай, Ната, ми в тебе віримо, спробуй ще раз. Або ще реклама теж. Кажуть, забудьте все, що ви знали про чохли для меблів. Ну, я й забула. А вони потім мені через цю рекламу намагаються продати чохли для меблів. А я вже гадки не маю, що це таке. Ну, якщо ви вважаєте, що тут стояти на сцені дуже легко і виступати, а знову ж таки, ви зрозуміли, я задрач, да? А дослідження показують, що люди почали обговорювати слово, що я сказала, да, задрот. А от там дослідження показують, що найбільший страх людей – це страх публічних виступів. Смерть лише на другому місці. Тобто, що це означає? Приходить людина на похорон, вона краще опиниться в труні, аніж буде проговорювати жалобну промову.
А в мене все.